Чого вам?
Нам треба до реакторної зали, щоб опустити керуючі стержні, але там двері заклинило.
Думаю, їх уже немає. Як і А З Р взагалі.
Ні, ти помиляєшся. Акімов наказав.
Ходімо. Ви впевнені?
Акімов.
Вбік. Ну, пішли! Пішли!
Ходімо. Швидше.
Аго! Гей!
Досить великий.
This kind of explosion, the control tank on seventy-one is one hundred cubic meters.
Такий вибух, бак регулювання на сімдесят першому, об'єм сто кубічних метрів.
сто десять.
сто десять.
hundred and ten.
Цього достатньо цілком.
Could do this, definitely.
Його знищено. Я заглянув усередину. Просто в А З Р.
Ви опустили керуючі стержні чи ні?
Did you lower the control rods or not?
Take him to the infirmary.
Відведіть його до лікаря. Топтунов, іди з ним.
Де Кудрявцев? Він упав. Потрібен лікар. Агов!
Він марить.
Його обличчя.
Пошкоджений трубопровід конденсатора. Живильна вода трохи заражена. Виживе. Я бачив і гірше. У нас є зв'язок з містом? Акімов,
Call in the day shift.
викликай денну зміну.
Але якщо...
Треба, щоб вода потрапляла в А З Р. Потрібні електрики, механіки, потрібні люди. Скільки ще мені повторювати? Я зараз іду в адмінкорпус дзвонити Брюханову та Фоміну. Їм знадобиться повний звіт. Не знаю, чи я зможу покращити твоє становище, але погіршити зможу, напевно. Викликайте денну зміну, товаришу Акімов.
Так, товаришу Дятлов.